Що ж, друзі, агов, <laughs> я вас вітаю. А, у нас вийшов новий кітик Storybook Nursery. Це перший раз я купую кіт на огляд і обіцяю огляд кіта, <laughs> власне кажучи, тож а, давайте його, в принципі, та й оглянемо. Приємного вам перегляду. І, власне кажучи, я відсортувала все, всі предмети абсолютно по Storybook Nursery. А, і я хочу вам сказати, що тут досить таки непогано речей. Першим предметом у нас іде Beautiful оцей от, е, штука для немовлят. І <laughs> дивіться, яка вона прикольна. Вона готична. Е, що ми тут можемо побачити? Боже, які прикольні тут бантики. Давайте подивимося, які у них тут е, розцвітки. О, червона, м- світленькі, прикольні, прям дуже прикольні. Рожевенька — це прям моє в саме серденько, зелена також дуже прикольна. А, і біла, офігезна просто. Я залишу рожевеньку, того що <laughs> в мене всі свочі будуть рожеві сьогодні. А другий лот е, нашого аукціону, скажімо так, це у нас ось ця штука для е, цих інфантів. Це для немовлят, новонароджених прям, це для інфантів. І тільки подивіться, яка ця крута, цей кріп. Е, воно супер круте. І всі ці бантички, це просто я не можу. Е, такі самі тут розцвітки. Оце прям під дім готів дуже сильно підходить. Мені здається, що якась була відсилка до готів. Ну, здається, звісно, я дивилася всі ці зливи, всі ці штуки. А, і там казали, що на оцих зливах, на фотографіях були Мортімер і Белла Гот. Ну, і тут, коротше, <laughs> цей весь кіт, мені здається, пряма відсилка на цих персонажів. О, блакитненька, дивіться, яка гарна просто. Але я залишу рожевеньку. Так, наступний у нас, те, що ми дивимося, роздивляємося, наступний наш лот – це ось така кроватка для тодлерів. Для інфантів і для тодлерів однакової величини ця кроватки. Значить, у нас рожевенький сводч. Ой, такий він милий, прям я не можу. Це можна всю побудувати рожеву дитячу кімнату. Або ось таку прям готичну. Куплю собі вампірів на розпродажі і е, буде, <laughs> буде в мене дитяча готична. Мені цікаво, як народжуються нові вампіри. Це буває? <laughs> Чи ні? Я по сутінкам суджу, там взагалі треш. Е, власне кажучи, через що я купила цю штуку? Е, цей кіт – це ось. Через ось це кріслечко, яке було на фотографіях тих зливів, скажімо так. І дивіться просто, яке воно офігезне. Просто, ну дивіться, тут зібрані всі мої найулюб... найулюбленіші кольори. <laughs> Просто це блакитненький і рожевенький, це просто вах. Давайте подивимося, ой, давайте подивимося всі свочі, які в нас тут є. Цей прикольний, цей не дуже, цей прикольний, зелененький, прекрасний, для якоїсь відьми підійде, в хату поставить. Е, Ось цей прикольний. Ось цей прикольний. Світленький взагалі мені в саме серденько, хочу вам сказати. Що ось це таке? Це One Night Stand. Ось ці ігри слів просто я не можу. One Night Stand. <laughs> Це столик приліжковий, котрий біля ліжка ставиться. Ой Боже, який він гарний. Якщо б тут були якісь потертості, було б взагалі топчик. Але і так е, нормально. І дивіться, там якась штучка. Там якась штучка стоїть з якимось крамом <laughs> внизу. Якісь ниточки. Дуже прикольно, дуже прикольно. Ой, отак. Дивимося далі. Світлі прям взагалі в саме-саме серденько. Я не можу. Я буду, мабуть, їх компонувати. Якийсь просто рожевий, якийсь блакитний і все таке інше. Наступне це у нас wall shelf, це настінна, е, настінна ця штука. Блін, я забуваю слова. Shelf. Це поличка. Поличка. І давайте ось у нас отут от, отак от світло падає. Отак от, і ми зробимо отак от стіну побудуємо. І подивимося, що там далі. В нас тут казали, що є якесь настінне покриття. Ось це. Pleasant Views of Pleasant View. Це Pleasant View. Реально. Казали, що це місто схоже на Pleasant View. Тут написано, що це Pleasant View. І е, прибульницькі ці тарілки, це просто, ну, я не знаю, все, просто мене виносить вперед ногами. <laughs> Які тут ще є розцвітки цієї штуки? Зелені є, е, є блідні. Коротше, вони всі такі блідні. Але оцей червоненький, це просто... Я, да, я не буду <laughs> казати, що це саме, але це просто в саме серденько. Я мала на увазі слово розпдос, яке я постійно кажу. Да. І ось ця поличка, власне кажучи. Дивимося його. Ой, як прикольно воно виглядає. До речі, ці шпалери просто прикольні. На одній якійсь частині кімнати, на одній якійсь стіні можна, в принципі, спокійно собі робити і підвішувати цю поличку. А де рожева? О, рожевенька. Моя гарна. А, наступне це ось цей гардеробчик дитячий. Такий також прикольний. Тут сумочка висить, боже, як гарно. Одразу видно, що це робив якийсь це, це мейкер, того що вони дуже класно роблять. Всі ці коробочки, отой ведмедичок, так все дуже мені приємно на це все дивитися. Дуже красиво. Я цешки використовую дуже мало в своїй грі. Ой, який гарний коричневий ведмедичок, боже. Я цецешки для будівництва використовую дуже мало в своїй грі, того що мені вистачає оцих кітів, оцих всіх з доповнень штук. Але іноді я знаходжу якогось ЦЦ креатора, і просто він мені от в саме серденько западає, і я просто, ну, Це просто, це просто кохання, зітхання. І я беру всі, качаю всі його цецешки, які доступні. І просто це якісь. Е, так, у нас тут немає стелі. А тепер вона нам і не потрібна. <laughs> Тому що я знаю куди. Е, так, ось ця штука, боже, боже. Рожева, до речі, не дуже. Я одразу перемкнулася на рожеву, хотіла подивитися рожеву. Вона не дуже, абсолютно не дуже, ну прям вона якась блідна. І, боже, я там бачу, що я бачу там? Я щас обісруся від цих просто відсилок е, жирніших, неймовірних. Дивіться, там тьотка стоїть. Тьотка стоїть в червоній сукні. Давайте вгадаємо, що це за тьотка. <laughs> І що це за червона сукня, боже. О, я обожнюю ось ці повітряні кулі. В Sunset Valley вони літають в Sims три. І я думаю, в Sims два також вони літали, того що це ігри старі, а раніше, ну я пам'ятаю по своєму дитинству, у нас в місті літали також ці повітряні кулі, рекламні всілякі там. І у нас в місті можна було покататися на такій повітряній кулі. Боже, це просто якесь, якесь щось. Я дуже сумую за тими часами. Тож ось ця штука для дітей — це просто, я не знаю. Я обожнюю це. Однозначно. Наступне, що ми подивимося, це ось Milestone Frames Memorable. Це ось ці... А, боже, там, типу, це Мортімер Гот. І це він коли народився тільки. А це от він toddler. Коротше, це такі рамочки, куди ти дитиночку свою вставляєш, щоб на, этот, на пам'ять. А тут Белла, і вона infant. Дивіться, який прикол. Мортімер, він же старший, і я думаю, в цих картинках і є також відсилка, те, що Мортімер старший, він тут на цій картинці toddler. А тут, очевидно, що це Белла, і вона infant, вона, типу, молодша за Мортімера. От. Це якийсь китайський хлопчик, я не знаю, хто це. <laughs> Можливо, це також Мортімер. А, ні, ні. Ось це два свочі, це Мортімер і Белла, а далі просто йдуть якісь рандомні е, діти, темношкіра дитина. Е, тут ще будуть темношкірі? Бо я люблю грати за темношкірих людей, персонажів. І, о, є ще дівчинка темношкіра. От, і мені б хотілося б поставити їм в хату також щось, щось такого плану. Хоча це навіть буде не їхня дитина. Але можна вставити туди, <laughs> поміняти, коротше, текстурку і поставити туди фотку, скріншот своєї дитини. Це не так довго робиться. Наступне — це diaper bag. Типу, тут Всілякі штуки для дітей, там підгузочки, дивіться, там всілякі посипочки крема, і он навіть пляшечка валяється, там щось молочко чи що. Коротше, таке штучка для дітей прикольна. Контентик для дітей, для інфантів, для тодлерів, все прекрасно. Це більше для інфантів. Боже, яка мила е, біла оця от, білі свочі. Рожеві, рожеві прикольні, оцей мені подобається більше тут. <laughs> Так, далі це у нас рок. Плюшевий килимок. Отакий. Чорненький. Е, ну, ого, як прикольно з цими тваринками. Я люблю дуже сильно. У мене в дитинстві такого не було, але був е, брат, у якого було там щось з тваринками. Боже, з тваринками це дуже мило. Ось ці вінзеля, це, звісно, класно. Оці квітки також прикольно, але тваринки, ну боже, тут цирк. Цирк з тваринами. Засуджую. Взагалі. Хай буде ось це. Лісові звірі. Лисичка, котик, апоссум і лінивець. Нормас. Наступний приколдес, який я прям, ну, взагалі, <laughs> від нього була в шоці, коли дали фотографії того, що буде в цьому кіті. Це ось цей балдахін. Просто це щось із чимось. Тут, типу, ставиш сюди ліжечко, можна ось таке ліжечко сюди поставити. Отак. І буде воно красиво стоять з балдахінчиком, можна ближче підсунути. Отако. Дивіться, як це просто затишно і уютно одразу стає. І в нього є різні сводчики, також можна рожевенький повісити, можна комбінувати. Ось цей зелений, мені, до речі, подобається, як воно виглядає разом. Можна щось таке скомбінувати, придумати якісь декілька кольорів, які будуть в дизайні кімнати, і підбирати. О, це також дуже класний, боже, які вони всі. Які вони всі сочні. Ось ця штука прям дуже сочна. Я е, купувала цей кіт через ось цю штуку і через ось цю штуку. Бо крісел качалок не буває забагато. Ніколи не буває забагато. <laughs> Так, давайте роздивимося, що у нас тут наступне є. Наступне це ось цей Friendly Fur Friends Plush <laughs> просто. Я, я не можу просто це дивіться. Можна його поставити на поличку, до речі, ось він на поличці спокійно собі усаджується. Давайте я поміняю все ж таки це на рожевий, хай пасує одне одному. І ось цю штукенцію можна сюди повісити. Отко, буде тут висіти, прикольно. А, ось цю, ось цього апосума, що це таке? Це кіт. Апоссум. Мені здається, апоссум. Тут є якісь ma, oh my, this friendly creature. Ні. Коротше, там якісь е, підписи, написи. Нема часу. О, єнотик. Ого, боже, котик.
А це Белла. А це Белла. Просто в її канонічному платі сукні з, з двійки. Я зараз, блін, обісруся, серйозно. Це справжня Белла Гот. А Мортімер тут буде цікаво. Це лінивець, це котик, це лисичка. Де Мортімер? Не знаю. Ось це точно Белла. Я його лишу. Що тут є? Містер Гербет Table Lamp. Тут якась... Давайте поставимо красивенько отак от тумбочку сюди. І лампочку поставимо також отак от. І подивимося, що тут у нас. Це лама. Маскот нашого Сімсу, як ми всі знаємо. М-м. Такі є прикольні в нього сводчики. Оце прям до будинку готів пасує прям дуже сильно. Я думаю, <laughs> цей креатор робив саме під будинок готів. Ну, це очевидно. Така, блін, такі висновки роблю, боже, <laughs> такі очевидні, <laughs> я не можу. Ось цей прикольний сводчик, блакитний, рожевий, це прям мої фаворити. Ось цей прикольний зелений також, вау. А, буде хай блакитний, залишимо на огляді. Хай стоїть. А, наступне це у нас що це таке? Вагон <laughs> з якимись... Опа, я тут бачу якусь відсилку на майбутній наш е, expansion pack, на майбутнє доповнення. Бачите, тут... А, ні. Ні, не бачу, не бачу, це флажок. Або ні. Е, звірятка. Звірятка в клітці. Це знову якийсь цирк з звірятками. І ось це. Я спочатку подумала, що це коса смерті. Потім подумала, що це білий прапор. А зараз знову думаю, що це коса смерті. Хезе. Тут різні тваринки. І ззаді отут сидить Льовік. Чи що це? Хто це? Давайте подивимося. Да, Льовік сидить. Спить. Коротше. Я думаю, що це коса смерті все ж таки, не знаю. Пишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу. Ем... Червоний. Фіолетовий є, дивіться, гілка виноградна. Тут є фіолетовий сводч. І рожевий. Ну, до речі, рожевий не такий прикольний. Він пасує під, цю, під цей столик, але не під це ліжко. Блакитний прикольний. Взагалі такий нейтральний чисто. Зелений. І зелений. І цей зелений. І нормально. Коротше, прикольні. Прикольні сводчики. Далі, що це таке? Це якийсь пеленальний столик, Changing Station. Так, це пеленальний столик. Тут он посипочки внизу стоять, якась білизночка лежить. І такий, такий він прикольний, так. Пеленальних столиків мені не вистачало. Саме от, власне, мені не вистачало в сімс чотири з приходом інфантів в гру. Тож я дуже задоволена, що тут є цей столик, на якому можна припудрити малому дупцю. Залишимо Якийсь він дуже яскравий, цей свотч. Залишимо цей і підемо далі. Кубики, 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 боже, я вб'ю за ці кубики. <laughs> Вони в мене є в грі, клас, кубики. Давайте я їх поставлю все ж таки сюди, не на килимок, щоб ми нормально їх могли розглянути. Там намальовані ці звірятка і цирк. І знову цей цирк. Може, нам якийсь цирк додадуть, я не знаю. Просто, ну, серйозно, і там цирк звірят, і, і тут, ну, цирк звірят мені не подобається. Він має не тільки один свотч, але гра мені щось не хоче давати це. Ти що? Що за знущання? Плес. О, курва мач. Коротше, отак вам покажу. Тут є просто дерев'яні кубики. Чим відрізняються ці два свотчі, я не знаю, вони тупо ідентичні. Але окей. Дерев'яні ми вже бачили. Ось такі дерев'яні світлі. І оцей цирк мене, блін, непокоїть. Дуже багато цього цирку. Ще одні кубики з тваринками і цирком. Ну, коротше. І там є світлі дерев'яні ще кубики. А, о, ось цей мат, там, де вони а, інфантів бавлять, цей мат. Я вже бачу, що я його обожнюю, того що, дивіться, господи, прости, хто тут висить під е, цим, під потолком. Дивіться. По-перше, прибульці. По-друге, гноми. Це ті штуки, які я обожнюю просто в Sims. Я обожнюю гномиків всіх, яких вони додали а, в гру цих садових. І прибульці, ну, my obsession а, понятен. Так що, далі, червоний свотч взагалі дуже сочний, такий, е, дуже стильний. Далі це, ну, так собі, так собі, так собі, так собі. Нормально, зелений прикольний, ось цей прикольний, ну, коротше. Наступне, що ми з вами розглянемо, це ось ця коробочка з іграшками. Класно, що вони додали ще одну коробочку з іграшками. Це супер класно. І вона така, знаєте, антикварна виглядає, прям такий, як антиквар. Ось ця прям взагалі якась е, принцеска-принцеска, <laughs> я б сказала. Такі квіточки прикольні. Ось це чорний прям антиквар якось виглядає. І ось цей виглядає антикварно. А це прям таке, як з кімнати принцески якоїсь малої, яка бавилася іграшками і складала туди всі свої лялечки <laughs> і одежку до них. Так, наступне це Little Ophelia Villa Dollhouse. Це Е, власне кажучи, будинок готів. Це будинок готів з Sims чотири. Це їхня вілла. Дивіться, яка класна. Мені подобається. А, тільки я не бачу фігурок ляльок, але я думаю, коли будуть гратися там дітлахи в цій штуці, то там будуть дві ляльки. Чоловік це буде Мортімер, а <laughs> жінка буде Белла. Мені так здається. Це просто логічно, <laughs> судячи з того, що ми вже тут побачили. Так, наступний свотч червоний. Тут не так багато свотчів, до речі, як в інших якихось ем, штуках з цього кіта, але ось цей прикольний, рожевий, ну не знаю. Е, ось цей прям самий канон-канон. Я буду грати саме цим. Мені все одно. Все, пока. Далі йде ось ця, боже ж ти помилуй, офігезна люстра. В мене був dollhouse, <laughs> ляльковий будиночок, і там була така люстра, вона була рожева. І це ще одна штука, заради якої я купила цей кіт. Так що так. В неї не так багато свотчів також, але для неї... Вау, це прям взагалі. Але для неї не треба так багато свотчів. Е, ось ця прям взагалі геть топ. Я не знаю, що ще сказати. Це просто, я не знаю. Кришталева така красива. Мені подобається. Що ми ще розглянемо? Що у нас тут ще залишилося? Пару речей залишилося, які ми не дивились. Це bookcase. Це книжкова поличка. Господи, прости, яка вона прикольна. Я вам відповідаю. Що тут у нас? Вона також ось ці має розочки, тут трояндочки. Ой, вона виглядає дуже ем, сильно. Оце прям лялькова-лялькова, як у принцески. Вона виглядає як антикварна якась. Ось ця, оцей свотч, особливо ось цей з золотком. Прям взагалі. Веу. Подобається. Залишу цей, бо все ж таки в нас тут все рожеве <laughs> майже. Тільки Белла сидить. Не рожева. Так, і що це? Little Boutique Clothes. Щось таке. А, о, це штука, яка ось сюди вішається. Це прикольно. Це... Ой, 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 тут ці чоловічики висять. Боже. Чорні. Хто в чорне вдягає дітей взагалі? Я не розумію. Ось це прикольненько. О, тут різнокольорові, прям такі зелененькі свотчики. Єй. Рожеві, сині, білі. Ось я сині залишу. Мені подобається, як воно все пасує одне до одного. А, так, і що? Штори. Штори ще не показала. Штори ось, The Dreamers Drapes називається. Ем, давайте ось це, мабуть, візьмемо отак поки що отсунемо і подивимося ці drapes. Що у нас тут?
Сводчики прям з такими з <laughs> готичними, з, як з маєтку готів. Так, рожеві прикольні, блакитні прикольні, зелені прикольні. Вау, ці також ефектні. Ефектні штори, до речі, дуже ефектні. Вони закривають, е, закривають вікно саме так, як мені подобається закривати вікна. <laughs> Тобто вікно десь розраховане ось таке велике, але світло буде потрапляти тільки ось з цієї частинки. Мені дуже подобається. І це, типу, зроблено, мабуть, для того, щоб дитинці можна було затіняти е, кімнату. Того, що, щоб вона могла поспати нормально. Давайте ще перевіримо, можливо, в режимі будування є будівництво. Є щось, наприклад, якась підлога. Перевіримо чисто, чи тут щось додали? Ні. Тільки ось тут додали, плитки не додали, нічого більше не додали. Ой, можна що так поставити, господи, прости. Вікна, двері, ні, немає. І двері також немає. Ну, в принципі, для цього кіта це і так досить багато речей ми з вами оглянули. От. Ем, що я хочу сказати? Мені подобається цей кіт, мені подобається, якщо ви думаєте, чи купувати його, чи не купувати. Якщо ви любите інфантів і гратися саме з дітьми, і хочете там побільше для них всілякого уютного, такого мімімішного, то так, беріть. Плюс це дуже прикольна відсилка на Беллу і Мортімера Готів. Це прикольно, мені сподобалось. Вже з перших кадрів, коли були зливи ось цих всіх фоточок, які будуть там у нас кіти, я побачила крісло, <laughs> я побачила е, люстру і зрозуміла, що я буду це купувати. Я сподіваюся, вам сподобалось це відео. Дякую, що дивились мене. Ставте вподобайки, підписуйтесь на канал, а ми зустрінемося в наступному відео і до зустрічі!